Пане Лубінець, я чекаю дуже на вашу реакцію і на перевірку позапланову як телеканалу один плюс один, так і кварталу, який випускає все це в ефір. Всі роки нашої незалежності дев'яносто п'ятий квартал, ці малороси ржали з україномовних українців, які зараз квартал хм, перевзувся і раптом трендово став україномовним, де рже вже не з україномовних, а з російськомовних, які намагаються перейти на українську. Причому так цинічно рже.
А народились ви в Україні?
А, ну да, конечно.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, потому що я сіськадовська.
Что касается кредитования, то Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть э, готова принять в любом количестве.